Чому нам, людям, важко так прощати? Чому нам, людям, важко промовчати? Чому так часто нас долає злість? Образа також наш щоденний гість. Чому Адаму ми даємо місце і хвилюємось так мало ми про вічне? Турботи й суєта палкого світу запирає в нас причини, щоб радіти. Даємо часу ми багато для земного, вхотить бажаємо для тіла лиш людського, і небесне відсуваємо все назад, і Божі речі стали мов обряд. Гріхи, які колись ми так нас турбували, тепер спокійно ми повідпускали, немов вже згаснути багаття всі, і живем спокійно, наче у вісні. Ми всі Христа так твердо ждем, бо з ним у нас не буде вже проблем. Проте ти впевнений, що будеш там, де місця вже не буде всім сльозам, де слава Божа наповняє все, туди не увійде нічого зле. Ти впевнений, що є спасений, чи ти є лише трохи теплий? Подумай, друже, ти над цим сьогодні. З нас неба є ніхто достойний, хай вмре назавжди твій Адам, щоб ти сказав: Христу я все віддам. Давай горіти, а не лише тліти, й до Бога у молитві завжди бігти, а Він дасть перемогу над гріхом, і вузьким ти підеш в небо шляхом. Давай звертати погляд на небесне, бо Боже завжди є для нас чудесне. Давайте оберемо ми Христа, а з Ним отримаємо і небеса. Слава Богу!